Вітаю, друзі! Після того, як наші західні партнери нарешті погодилися надати нам танки, українські чиновники почали демонструвати дуже дивну поведінку. Вони масово пишуть заяви на звільнення за власним бажанням, а Кирило Тимошенко примудрився навіть на цій заяві написати «Маю честь». Весь цей цирк здається нам алогічним і незрозумілим, тому що нам здається очевидною змова між вищою політичною владою і правоохоронними органами з одного боку і державними чиновниками з іншого боку. Ця змова читається дуже просто. Ви, шановні чиновники-корупціонери, добровільно йдете з своїх посад, а ми до вас не надсилаємо детективів, вони не проводять обшуки, не знаходять у вас таємні записки з таємними побажаннями, не знаходять у вас готівку, і ми не порушуємо проти вас кримінальну справу. Українські громадяни вважають цю, ці дії влади абсолютно безсенсовими, оскільки ми не зарахуємо це все за боротьбу з корупцією. Але ці влади є логічними і мають сенс, якщо розуміти різницю між посадовим злочином і корупцією. І влада насправді знає цю різницю, і оцими домовленостями вона вирішує одразу дві проблеми. Зовнішню проблему, Зеленський, Офіс президента в такий спосіб імітують боротьбу з корупцією, тому що оці масові добровільні звільнення – це є абсолютно адекватною реакцією на підозри в корупції. Це важливо розуміти. І другу проблему, яку вона вирішує, вона виводить наших чиновників з-під відповідальності за посадові злочини. Вони ще називаються корупційними злочинами, відповідальність за які передбачена Кримінальним кодексом України. Вся справа в тому, що всі наші чиновники, які пишуть ці заяви добровільні на звільнення, вони насправді не є корупціонерами. Корупція – це зовсім інше. Вони є посадовими злочинцями, і їм передбачена тюрма. І це важливо розуміти. Ось сьогодні я хочу дуже коротко прояснити різницю між корупцією і корупційним злочином. Це важливо. Я сам до сьогодні, в принципі, не сильно розрізняв ці речі до тих пір, поки не поспілкувався з Олександром Новохацьким. Я продумав це все і зрозумів, що необхідно не просто підсвітити, візуалізувати, а навести приклади корупції. Яка різниця, поки так більш теоретично між корупцією і корупційним злочином. Вся справа в тому, що є речі у чиновника, які не підпадають під кримінальний кодекс. Вони не, не все може бути врегульовано і проконтрольовано кримінальним переслідуванням. Є речі виключно етичні. І корупція – це етичний вимір. І звинувачення в корупції насправді не переслідуються тюремними ув'язненнями. Вони передбачають етичну і політичну відповідальність. І тому ми бачимо з вами, як на Заході політики або чиновники пишуть заяву на звільнення і йдуть, і йдуть просто в небуття. Більше вони не з'являються у владі, але їх ніхто не переслідує, вони не сидять в тюрмах. І це важливо розуміти. Якими є а, приклади а, корупції насправді? І от я думав, думав, для того, щоб від теорії от, перейти до практики і показати, як виглядає корупція. І я, ну, знайшов такі дуже промовисті речі, які ми взагалі не помічаємо. Нам вони здаються буденністю. І в цьому наша трагедія і проблема. От, наприклад, що є корупцією? Корупція – це тоді, коли головний лікар призначає собі заробітну плату у сто тисяч гривень, прикриваючись це рішенням колективного договору. Хоча на зборах колективу ніхто не приймав такого рішення. Більше того, наші колективи медичні, вони взагалі не знають, яка заробітна плата у головних лікарів. І вони ніяк не можуть це контролювати. А найголовніше, в чому корупція, вони навіть бояться про це поцікавитися і запитати, тому що вони бояться, що вони будуть переслідуватися в якийсь специфічний спосіб. Їх десь позбавлять там оперативної активності, ще якихось речей, вони чогось недоотримують. І оце є корупція. Оце важливо розуміти. Все формально законно. Є колективний договір, ним там щось встановлені, якісь заробітні плати. Причому ніхто не може зрозуміти, чому в одних одна, в інших інша. От, всі це сприймають як належне, тому що він цар, він може, а у нього є повноваження, краще з ним не зв'язуватись. Етика. І фактично це корупція в їх розумінні є розбещення. Тобто абсолютно розбещена людина, яка що хоче, то творить, але в рамках, в принципі, закону. Ніяк до нього не можна ніяк там вчепитися. От яскравий приклад Коболєв з Нафтогазу. Це теж приклад корупції. Причому корупції, створеної Заходом через наглядові ради, людина собі призначає мільйон доларів в місяць зарплати, виводить на маму, там щось і так далі. З ним пробують розібратися, а там нічого немає корупційного. Все формально законно, але не етично. Це важливо розуміти, причому корупція має таку тенденцію і властивість узаконюватися. Фактично її не можна ніяк цю корупцію покарати там через, ще раз повторюсь, через кримінальний кодекс і ще щось. Ще приклади корупції. Корупція – це коли державні органи влади, поліція і ще якісь чиновники обмежують наші права з вільного пересування. Те, що ми з вами спостерігали під час ковідних обмежень і локдаунів. Замість того, щоб подати в прокуратуру чи в правоохоронні органи позов і чи в поліцію і сказати, що це все незаконно, ось вони цього не роблять, а виконують ці накази, розуміючи, що всі карантинні обмеження, вони були протизаконними. І у нас, я хочу, я підняв от зараз, ну, от, е, продовження всіх карантинів, етапи карантину, воно, до речі, називаються. І останній у нас теж продовжений карантин, ми навіть цього не знаємо. І корупція – це коли ви боїтеся сказати щось поперек начальству, кожен на своєму рівні, і не пручаєтесь цьому, а виконуєте це все. Тому що боїтеся керівника свого, тому що він вам щось зробить таке в роботі, яке вам пошкодить. Ви чогось недоотримуєте. І це ж все робиться, ми розуміємо, так? Ми всі живемо, розуміємо, що епідпорогу не досягнуто не було. Зараз хто з вас чув про якісь там а, навіть статистичні дані по ковіду? І яке це все має відношення до надзвичайної ситуації? Все сприйнято в протизаконний спосіб, нічого формально не відповідає ніякому законодавству, але всі це виконують, тому що бояться керівника, розбещеного керівника. Оце і є приклади корупції. Причому, що цікаво, я зрозумів, для чого це все робиться. Це все робиться для того, щоб відправляти на законних підставах людей за власний рахунок. І тут от говориться, оскільки карантин продовжений, працівники можуть звертатися до роботодавця із проханням про надання відпусток без збереження заробітної плати. Складаючи наказ про надання такої відпустки, роботодавець має посилатися на норму постанови Кабінету міністрів України.
Тобто, а фактично діє це в зворотньому напрямку, керівник завжди може всіх повідправляти у відпустки за власний рахунок, посилаючись на якісь там карантинні речі, ну або навпаки це все діятись. Оце все, що я навів, це все приклади корупції. І вона нас оточує скрізь, повсякденно, повсякчасно, в кожну секунду, і ми її навіть не помічаємо. Те, на що ми реагуємо, вважаємо несправедливим, не є корупцією взагалі. Це є корупційні злочини, і за це передбачені серйозні тюремні строки. І чим займається сьогодні Зеленський і команда? Вони просто виводять з-під удару злочинців. Вони їх виводять з-під тюремних термінів. І саме тому вони охоче пишуть заяви про звільнення за власний рахунок. І саме тому вони пишуть, що вони мають честь, тому що вони нібито просто на них тінь впала, що вони корупціонери, і вони настільки порядні і чесні, що за власним бажанням йдуть з посади і вони приймають оцю свою долю, тому що вони є моральні люди. Уявляєте, наскільки це все перекручено? На Заході, щоб ми всі розуміли, люди ж не розуміють складність проблеми, яка у нас є. І вони дійсно дивляться на це все, на ці всі масові заяви, на якісь пакетні звільнення і вважають, оце, оце так українці нарешті, ну, взялися за справу. Зеленський, Офіс президента, людям стало соромно, вони масово звільняються і так далі. Вони не звільнятися повинні, вони повинні сідати всі в тюрму. Але у нас отак це все відбувається. Ну от, в принципі, все, що я хотів сьогодні сказати. Ще раз окремо подякую Олександру Новохацькому за те, що він а, а, віддиференціював оці а, дві категорії, важливі категорії. Ще раз нагадаю, в чому їх різниця, що посадові злочини, вони караються кримінальним кодексом, кримінальним переслідуванням. А корупція – це етичний вимір. вимір. Все те, що не підпадає під кримінальний кодекс, під, під кримінальне переслідування, воно керується етикою і певними правилами, або критеріями нормальності. Якщо десь там на вас впала якась підозра, що ви примусили своїх підлеглих привітати вас з днем народження, дорогим подарунком, це вже корупція. Це вже корупція. І це, ну, важливо розуміти цю різницю. А у нас настільки все занедбано і заплутано, що нам ще насправді... Проблема у нас взагалі не в корупції, хоча в корупції також. У нас поки що проблема з посадовими або корупційними злочинами.
Чим це все закінчиться? Ну, я не знаю. Думаю, рано чи пізно наші західні партнери, які вирішили надати нам танки, вони зрозуміють, наскільки вони помиляються в нас. Ще раз дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.